Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео поговоримо про відносини Польщі і України. Звичайно ж, ви чули про ці резонансні події і голосні заяви. Але перш ніж ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки, будь-який коментар до цього відео, а також ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, давайте почнемо з того, які зараз відносини між Україною і Польщею. Перша ж карта тут у нас перевернутий лицар кубків, який каже про те, що дійсно є якась агресія, є якісь недомовленості. І взагалі оця карта у перевернутому вигляді – це якісь махінації, якийсь обман, якась лжива інформація, якісь інтриги. Саме таку інформацію вже не в перший раз показують мені карти, що мав місце якийсь обман, щось хтось комусь збрехав, якісь домовленості по цій карті дійсно були порушені. Плюс ця карта також може натякати на те, що попередньо були домовленості, а потім від них відмовилися, ну тобто відізвали, так скажемо. І взагалі це карта ненадійності і емоційної незрілості. Це коли ти замикаєшся в собі через те, що тебе ось так образили. Ось саме про це каже нам ця карта. Бачите, тут слідуча карта двійка пентаклів. Якісь такі непередбачувані зміни, якась новина була, що оцей діловий контакт і порушив. Тому що у нас двійка пентаклів – це нестабільність, це несерйозність, це непостійність. Ми не можемо точно сказати, як воно далі буде. Тобто це взлети і падіння. Ось саме так зараз і виглядають оці відносини наші з Польщею. Тобто ми балансуємо якось. І про те ж каже нам і страшний суд, це якісь проблеми і конфлікти, це розпад союзу, це погіршення відносин і це руйнування усіх планів. І це повторення якихось минулих ситуацій. Це втрати і невдачі, це якісь упущені можливості. Тобто наразі дійсно наші відносини з Польщею взагалі ну ніяк, якщо чесно. Так, тут на дні колоди королева кубків якось намагаються домовитися, знайти якесь спільне рішення, але бачите, оці карти, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят, ну зовсім поганенько, якщо чесно, ось так. Слідуюче запитання. Чому відмінили зустріч Зеленського і Дуди у Нью-Йорку?
Оці карти кажуть, що дійсно відміна цієї поїздки – це є мудре рішення. Чому? Тому що йде якесь відгородження, дистанціювання один від одного і неприйняття точок зору один одного. Тому наразі, поки оці страсті, оцей накал якось трошечки не вляжеться, дійсно розумним рішенням буде не зустрічатися. Ось про це кажуть нам оці карти. Тому що дев'ятка тут жезлів – це карта консерватизму і небажання прийняти іншу точку зору. Тому наразі ось так. Слідуюче запитання. Чому Польща ввела ембарго на постачання українського зерна? Тому що була якась пропозиція, як Польщі здавалося, вигідна. Але я так розумію, по трійці кубків перевернуті Україна цю пропозицію відхилила. І тоді вже паж жезлів, а паж жезлів він такий дуже вогняний, дуже пилкий, дуже такий пристрасний. Тобто, ах так, тоді все. І бачите, тут трійка мечів на дні колоди. Трійка мечів – це така карта розбитого серця, якоїсь великої образи, яку поляки на нас затаїли. Я не розумію, в чому тут справа, але дійсно якийсь обман, якась образа у цій всій ситуації має місце бути. Таке ще питання розглянемо. Спочатку прем'єр-міністр Польщі сказав, що взагалі Польща не буде допомагати у воєнному плані Україні. Потім Дуда це спростував і сказав, що це стосується тільки якогось новітнього саме озброєння. Давайте тоді запитаємо у карт до кінця цього року, якою буде воєнна допомога Польщі Україні. Я думаю, що все-таки допомога від Польщі буде. Але спочатку вони подумають, спочатку будуть вирішувати усі ці питання, і тоді е, дійсно надають допомогу. Але тут карта світ у перевернутому вигляді. Це каже нам про трішки більш затяжні строки. Можливо, вона буде приходити трішки пізніше, трішки із запізненням. І плюс це, можливо, не повна, не на сто відсотків, на які ми розраховували. Тобто будуть якісь дійсно обмеження. Але все одно, що ця карта, що ця, говорить про передачу. І тут ієрофант. Я так розумію, що все-таки якась ще країна третя втрутиться у цю ситуацію і, можливо, трішки надавить на Польщу, щоб вона все-таки допомагала Україні у воєнному саме плані. Тому що Ієрофант, ну, це така карта, яка в мене випадає, в принципі, і на США. Не знаю, у цьому розкладі, можливо, це і не США, але це сто відсотків якась третя сила, якась третя країна, яка посприяє все-таки отриманню цієї допомоги. І давайте наостаночок, як у майбутньому будуть складатися відносини України і Польщі. По цим картам, я думаю, що такими, як вони були, вже відносини у майбутньому Польщі і України такими вже, на жаль, не будуть. Тому що у найближчий час це буде таке дуже р'яне, дуже пилке з'ясування відносин між нашими країнами. І, звичайно ж, подобається, що тут все-таки башня перевернута, а не пряма. Це криза, яку ще можна врегулювати, якщо дуже-дуже захотіти. Тобто це ще не повний крах, але все-таки, що ця карта, що ця каже про якийсь обман. Можливо, це щось нове вскриється, або це буде ще якийсь обман, ще якась підстава. Ну, я не знаю, якісь інтриги, якісь плітки, обман, маніпуляції, махінації. Оці дві карти про це ж кажуть. Щось в когось хтось, я не знаю, взяв те, що йому не належить по праву. Ось про це нам каже саме сімка мечів. І взагалі світ з однієї сторони це позитивна карта, але якщо у всьому цьому розкладі дивитися, вона каже на завершення, завершення тих відносин, які були. Ну, тому нічого такого дуже позитивного я сказати не можу. Все-таки якась чорна кішка пробігла, і якийсь обман мав місце бути, і, можливо, ще один буде. Що це може бути, я не знаю, але були порушені якісь домовленості між нашими країнами. Якусь пропозицію від Польщі Україна не прийняла. І тут, знову ж таки, якийсь обман. Якось так. І давайте ще на оракулі подивимося, як у майбутньому будуть складатися відносини між Україною і Польщею. Ну, ситуація дійсно дуже складна, тому що тут на дні колоди карта тупика. Ось якось так, така безвихідна ситуація, заплуталися кожна з наших країн у своїх якихось емоціях, у грошах, тому що, бачите, тут карта жадібності і карта справедливості. Щось пов'язано з грошима.
Кожен буде по карті Дім відстоювати свою точку зору і свої інтереси, інтереси своєї держави. І, можливо, навіть по цим картам у майбутньому будуть якісь ще розбірки щодо фінансової складової, щодо грошей. Якось так. Так, будуть, звичайно ж, по цим двом картам намагатися, знову ж таки, якось налагодити ці відносини, але вже такими, як вони були, вони не будуть. І я вам скажу, що тут утримання карта. Тобто кожен буде відстоювати, як я вже сказала, свої інтереси, інтереси свого дому. Тому, на жаль, якось так виглядає оця картина. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!